Організм людини як біологічна система. Відкритою називають стійку систему, у якій здійснюється постійний обмін речовин та енергії з навколишнім середовищем. Унаслідок самоорганізації в таких системах виникають стійкі структури, що існують за умови постійного надходження та втрати енергії. Класичним прикладом відкритої системи є комірки Бенара, що утворюються у в'язкій рідині, яка підігрівається знизу конвективним способом. Це явище можна спостерігати в пательні, яку поставили на сильний вогонь, попередньо наливши в неї значну кількість олії. Відкритими системами є також усі біологічні системи – клітини, організми, популяції, біоценози. Вони можуть існувати та підтримувати свою складну внутрішню структуру лише за умови постійного обміну речовинами з навколишнім середовищем. Основні властивості біологічних систем. Єдність хімічного складу. Організми складаються з тих самих хімічних елементів, що й тіла неживої природи, проте кількісні співвідношення хімічних елементів у них суттєво відрізняються. Багаторівневість організації. Існує кілька рівнів організації біологічних систем: молекулярний, клітинний, тканинний, організмовий, популяційний, біоценотичний, біосферний. Відкритість – здатність до обміну речовинами, енергією та інформацією з навколишнім середовищем. Саморегуляція. Життєдіяльність біологічних систем можлива лише за умови саморегуляції процесів, які в них відбуваються. Подразливість. Організми здатні реагувати на подразники навколишнього середовища. Розмноження. Організми можуть відтворювати собі подібних. Ріст і розвиток. Організми здатні змінюватися в процесі онтогенезу.